У Загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі відбулася стратегічна сесія «Офіс для кожного» у рамках реалізації проєкту створення Офісу підтримки громадських ініціатив в місті Славутичі та грантової угоди між Радою Європи та виконавчим комітетом Славутицької міської ради від 1 березня 2017 року. Мета роботи Офісу – налагодження взаємодії між владою та громадою щодо виконання етичних норм, постійного моніторингу виконання кодексу етики, честі, порядності, добросовісного та ефективного управління Славутицької територіальної громади.
Я вас закликаю до активної співпраці, до активної участі в вирішенні цих проблем, бо крім нас, за нас їх ніхто не вирішить. Ми можемо залучати будь-яких експертів, найрозумніших, самих фахових, але вони не розкажуть, як нам жити в нашому суспільстві. Ми самі повинні визначатись, що для нас є справедливо, а з чим треба працювати. Тому я вас вітаю на сьогоднішній стратегічній сесії. Бажаю всім гарного настрою, гарних емоцій і гарної співпраці в тих групах, в яких будете. І сподіваюся, що ми сьогодні напрацюємо старт для подальшої роботи, для подальшого розвитку нашого проекту. Вітаю вас!
Під час презентації проекту були задіяні різні форми роботи, в тому числі вправи криголами, робота в групах із фасилітаторами, де обговорювалися питання поліпшення прозорості щодо виконання етичних норм та готовність влади до діалогу з громадськістю, ребрендингу Кодексу етики, честі, порядності, добросовісного та ефективного управління Славутицької територіальної громади 2007 року, створення організаційно-технічних умов для роботи постійно діючих міських організаційних експертних груп, освіта, медицина, комунальне господарство тощо та їх роботи в Офісі підтримки громадських ініціатив. До обговорення майбутнього плану роботи Офісу підтримки громадських ініціатив долучилася експерт проекту з Естонії Айве Певкур.
Couple of words
Кілька слів про цей проект. Я вважаю його унікальним. Знаєте, я прочитав всі 12 проєктів з 4 країн.
about this project. I think that's unique.
Я хочу сказати, що якраз проект від міста Славутич відрізнявся від всіх інших.
I was reading all 12 projects from 4 countries.
І маю ще також сказати, що якраз моя професіоналізація або таке поле, або аспекти, якими займаються, якраз стосуються етичних кодексів.
Project Slavutych was clearly different because my field of expertise is ethical and professional.
Якщо всі інші громади чи там містечка, селища тільки на початку цього шляху створення, написання етичного кодексу, то він у нас в Славутичі вже є, здається, з 2007 року.
And if other local communities and municipalities, they just start this project, this way towards code, then we have this code already from 2007.
Я погоджуюся з паном Юрієм, з вашим мером, що якраз співпраця в невеличких громадах – це є ключом до подальшого успіху розвитку війни.
I very much agree with Yuri that cooperation in small communities
Через те, що зазвичай громади розробляють дуже гарні, красиві, розумні, симпатичні етичні кодекси.
Because usually communities work really good, nice codes, but they forget
Але є у них проблема з виконанням. Вони забувають, що їх потрібно втілювати в життя. Коли я дивлюсь на вашу програму, я можу сказати, що це якраз така програма, яка направлена на створення додаткової вартості, цінності.
And when I look at your program, it seems to me that basically
І якраз то це питання освіти або просвітницької роботи щодо цінності, як виховувати цінності, це та фраза, це те питання, яке зараз звучить у всьому світі.
it's a value education program. And value education is actually now really topic all over the world.
Через те, що якщо у нас є глибоке розуміння оцих цінностей, які ми поділяємо в суспільстві, набагато менше конфліктів, набагато менше непорозуміння.
Because when we understand the meaning
А також український експерт проєкту Тетяна Василевська.
На початку свого виступу хочу сказати, що я, в принципі, хоч перший раз в Славутичі, але була Славутичем весь час від початку взагалі укладення вашого кодексу з 2007 року і на різних етапах бачила, як створювався кодекс, як він розвивався, як іноді були дуже гострі, не знаю, чи хтось з вас знає, наскільки гострі були дискусії, коли перший проект його створювався, і Володимир Петрович очолював цей процес, і Лідія Григорівна була залучена в цей процес. Але життя йде, і справді будь-який документ, він живий, якщо він реагує на життя. Якщо він заморожений, то, безумовно, життя наше, особливо наше життя сьогодні, настільки мобільне, динамічне, змінюється, що якийсь формальний документ не може утримати це все. І тому це на часі змінювати той кодекс, який сьогодні є в Славутичі. В якому напрямку, як це буде зроблено, безумовно, це залежить від громади. У вас ще з 2007 року, коли в Україні почали утворювати такі кодекси, ваш кодекс був дуже оригінальний. І він до сих пір оригінальний, тому що, в принципі, громади зазвичай не пишуть кодекси для громад. А зазвичай пишуть кодекси для представників влади, для посадових осіб, для депутатів окремо або разом для посадових осіб і для депутатів. Це, так би мовити, така загальна практика. До сих пір на ваш кодекс до нього дуже придивляються, і деякі громади теж хочуть переймати цей досвід. Зокрема, як вам сказали, сьогодні в проєкті, який підтримує Конгрес місцевих регіональних влад Ради Європи, сьогодні три муніципалітети українських, три місцевих органи самоуправління. І всі два, крім вашого, <laughs> от хочуть за вашим прикладом теж робити кодекси громад.
Безумовно, вони ще на початку цього шляху, чи вдасться їм, ми не знаємо, чи піде громада на те, щоб писати в кодекс для громади, це теж питання, не всі хочуть громади так робити. Поки що тільки вони на початку шляху обговорення дискусій, який кодекс їм потрібен, але в будь-якому разі ви є таким взірцем для громад України щодо побудови цього кодексу.
Ще пані Тетяна надала інформацію про те, як зазвичай пишуться кодекси для влади та навіщо вони потрібні. Після тривалої, захоплюючої і плідної роботи відбулося підведення підсумків. У заході взяли участь представники громадських організацій, громадські активісти, працівники мерії, інших міських організацій та установ.